Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі кейс зі своєї практики. Цікавий та актуальний. Актуальність заключається в тому, що з кожним днем ми на своєму прийомі бачимо все більше і більше людей, у яких є татуювання. Татуювання, воно допомагає самовиражатись нашим пацієнтам, але в деяких випадках може нам заважати відрізнити якісь дерматологічні прояви, а в деяких випадках навіть підштовхнути на щось цікаве. На консультацію звернувся чоловік 30 років зі скаргами на висип, який розташовувався в межах татуювання. Він пов'язував з тим, що перебував в екзотичних країнах під яскравим сонцем, і це була як алергічна реакція. Висип супроводжувався сильним зудом, він змазував їх топічним стероїдом, намагався видавити, але це було безрезультатно і успіху в лікуванні ніякого не принесло. Він звернувся на консультацію, ми можемо побачити при клінічному дослідженні, що в нього ще є деякі татуювання на шкірі. Цікаво зазначити, що два нижніх татуювання, які ви бачите на слайді, він робив у одного той самого майстра. Термін татуювання майже 10 років. Інше татуювання на руці, яке розташоване вище на слайді, він зробив у 17-му році у іншого майстра. І ви бачите, що висип тільки розташовується на двох із трьох татуювань. Як ми бачимо, що висип розташовується тільки в межі татуювання, де є саме чорнило. Даному пацієнту було проведено загальне клінічне обстеження, біопсія шкіри, дерматоскопія, КТ легень, а також загальний і біохімічний аналіз крові. При дерматоскопії тут яскраво видно, як папули не виходять за межі татуювання. Ми бачимо якраз на межі, і кут татуювання співпадає з межами папули. Панч-біопсія була проведена з двох татуювань. Гістологічна ідентична картина. У дермі визначаються гранульоми саркоїдного типу з домішками багатоядерних клітин по типу сторонніх тіл. Саме така реакція відповідає саркоїдній реакції на сторонні тіла.
У пацієнта, окрім шкірних проявів, не було жодних інших скарг. Проте ми його направили на більш детальне дослідження, щоб виключити системний перебіг. І, як ви бачите, на КТ-знімку ми можемо спостерігати гранульоми у легенях. Також в аналізі крові спостерігається гіперкальціємія, що все це свідчить про системний саркоїдоз. Етіологія саркоїдозу до кінця не вивчена. Генетична схильність і тригерний фактор, такий як імунологічна реакція або зовнішній хімічний чинник, може провокувати на активування системного саркоїдозу. Про реакції на татуювання в історії література зазначає ще 50 років тому і зазначалося і відмічалося на саркоїдну реакцію на татуювання. Цікаве спостереження даного кейсу полягає в тому, що саме локальна реакція на татуювання, а саме чорнила на татуювання, є тригерним фактором в розвитку системного саркоїдозу. Варто зазначити, що з кожним днем на нашому прийомі ми бачимо все більше і більше людей з татуюванням на шкірі. Татуювання на шкірі може як скривати дерматологічні прояви, а так само і підштовхувати нас на більш глибше і детальне дослідження захворювання.